Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Чому місто Бахмут важливий для Росії? Російські військові продовжують намагатися оточувати місто Бахмут Донецької області, що розташоване на північному сході Донецької області за двадцять кілометрів від Луганської області. З минулого літа Бахмут був у двох кроках від лінії фронту, тому його захоплення означало б довгоочікуваний успіх для сил Москви і мало певну стратегічну цінність. Місто Бахмут, місто Бахмут має важливе автомобільне сполучення із іншими частинами Донецької області. На схід дорога веде до Луганська, на північний захід до Слов'янська і на південний захід до Костянтинівки. Протягом кількох тижнів шляхи до Бахмута поступово переходять під контроль російських військ. Замість того, аби рухатися безпосередньо до центру міста, найманці приватної військової компанії Вагнера прагнули оточити місто широкою дугою з півночі. У січні дві тисячі двадцять третього року вони захопили сусіднє місто Соледар і з того часу зайняли низку сіл і хуторів на північ від Бахмута. Якщо росіянам вдасться захопити височини на захід від міста, сусідні промислові міста Костянтинівка та Краматорськ будуть підвладні їхній артилерії та навіть мінометам великої дальності. Незрозуміло, куди саме відступлять українські сили у разі відступу із міста. У разі відступу із міста. Але битва за Бахмут дорого обійшлася росіянам, що стане певною втіхою для Києва. Тому Бахмут – це Україна, шановні мої друзі. Навіть якщо Збройні сили України відступлять із міста, то вони його пізніше, я думаю, і ми всі будемо молитися, що його, як і всі інші міста окуповані, відвоюють. А я дякую всім за увагу. Пишіть коментарі, побільше їх пишіть. Дивіться всі мої відео, ставте вподобайки, підтримуйте мене фінансово, будь ласочка, тому що для мене це дуже і дуже величезний стимул. Дякую всім за увагу.